Новий інвентар, на якому вони можуть тепер тренуватися і завоювати медалі з першого чемпіонату України. І надіюсь, цей човен виграє ще подальші медалі чемпіонату Європи і чемпіонату світу. І тому така ідея. У нас Хмельницький виховав, стільки років ми Хмельницькому присвятили і хочемо якийсь подарунок вкласти в нашу базу, наше місто, щоб дати такий поштовх дітям.
Човни, які змагаються на Олімпійських іграх, це певні такі об'єкти з особливою енергетикою, і в цілому за ними, можна сказати, як особлива є їхня цінність. Тобто це не прості човни, навіть не ті, що змагаються на Європах і чемпіонатах світу. І передати такий човен дітям, щоб він їх надихав.
Любий спорт – це круто, насправді. І кожен вид спорту, він бореться, щоб потрапити до олімпійської програми. Це велика конкуренція, кожен розказує про свої переваги, там, звісно, є і недоліки, але кожен намагається показати свої переваги. Але олімпізм, він обмежений кількістю людей і кількістю видів спорту. Ми це знаємо і пишаємось, що веслування в олімпійській програмі. Коли олімпійці приїжджають на такі от заходи, у них є можливість от поділитися цією олімпійською іскрою з молоддю, тому що молодь – це наше майбутнє.